Єднаймося, українці, бо в єдності сила, щоб ніяка біда в світі нас не надломила.
Щоб коріння українське проростало глибше, і щоб ворог дальній, ближній боявся ще більше.
Щоб від страху аж тремтіли, бо нас не здолати. Пригорни в свої обійми, Україно мати.
Єднаймося, браття й сестри, тільки разом зможем наш нелегкий хрест донести. Поможи нам, Боже!
Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина, навік непереможні від батька і до сина.
І у боях кривавих злих ворогів здолаєм, бо в грудях ми гаряче й безстрашне серце маєм.
Ми сильні усі духом, це ворог мусить знати, бо силу українців
нікому не здолати.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну до Карпат. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Слава Україні!
Героям слава!